Метт Таварес. Жеврик і Жаринка. В одній затишній садибі у верховітті пишної ялини жила щаслива пара кардиналів. Жеврик і Жаринка раділи кожному новому дню. В обіймах гілок могутнього дерева їхнє гніздо завжди було захищене від спеки влітку. Восени ж у поривах вітрів глиця сповивала безгомінням їх затишний дім. Краще місце для життя годі було й знайти. Але понад усе пташки любили зиму. Родина прикрашала ялинку вогниками, люди збиралися біля неї і співали: «Ялинонька, ялинонька, краса твоя незмінна». Пісня про рідне дерево особливо полюбилася Жеврику та Жаринці. Іноді вони навіть підспівували. Одного ранку, огорнутого першою зимовою прохолодою, Жеврик полетів на пошуки сніданку. Жаринка чекала на нього, сховавшись у гілках їхнього дерева. Коли Жеврик повернувся, то не міг повірити побаченому. Дерево! Воно лежало прив'язане на великій вантажівці, звідти лунала чарівна пісня Жаринки, а потім вантажівка поїхала. Жеврик несамовито защебетав. Він благав Жаринку залишитися на місці. Він буде поруч. Чимдуж летів Жеврик, проте вантажівка була надто швидкою, і в одну мить вона зникла. Жеврик намагався наздогнати її і незабаром опинився в дивному для нього місці. Жеврик шукав усюди. Він був виснажений, йому дошкуляв голод, він не знав, чи побачить колись Жаринку знову. Перший сніг навіяв йому спогади про Жаринку. Він так журився за нею, що йому вчувалася їхня улюблена пісня. «Ялинонько, ялинонько, краса твоя незмінна». Зненацька Жеврик зрозумів, що він справді чує пісню, яку вони любили. Він стрімголов полетів назустріч мелодії. Спів гучнішав і гучнішав, Жеврик оминув ріг вулиці. Він радісно затеркотів і злетів над юрбою, що співала. Ось вона, їх домівка, Жаринко! Жеврик і Жаринка знову раювали на своїй ялиноньці. Вони захоплено спостерігали, як сотні тисяч людей дивуються красі їхнього дерева. Та одного разу прийшли робітники і забрали зелену красуню. Цього разу птахи залишилися. Вони оселилися в парку поміж дерев і високих трав та заприятелювали з місцевими мешканцями.
Відтоді щороку з першим льодовитим вітровієм Жеврик і Жаринка летять в особливу мандрівку. Коли люди приходять співати різдвяну пісню, вони сидять поруч у засніжених гілках і слухають: «Ялинонько, ялинонька, краса твоя незмінна, розкішна ти під сонечком, в похмурі дні привітна». Іноді вони навіть підспівують. До того, як у Нью-Йоркському Рокфеллер-центрі з'явилися будь-які будівлі, там росло дерево. Напередодні Різдва 1931 року будівельники прикрасили шестиметрову зелену красуню всім, що вдалося знайти. Низками журавлини, паперовими гірляндами, бляшанками і навіть обгортками від жувальних гумок. Вони навіть не здогадувались, що започатковують традицію, якої люди дотримуються ось уже 9 десятиліть. Тепер щороку головний садівник Рокфеллер-центру по всій країні розшукує ідеальне різдвяне дерево. Зазвичай він обирає ялину європейську, вид, що не є рідним для лісів США, тому здебільшого її знаходять у чиємусь саду, висаджену десятки років тому. Після встановлення на п'єдесталі Рокфеллер-центру ялинка досягає висоти восьмиповерхового будинку, а її гілки прикрашає понад 45 тисяч святкових вогників. Зірка на верхівці важить 250 кілограмів. Щороку наприкінці листопада або на початку грудня 200 тисяч людей збираються біля Рокфеллер-центру в очікуванні церемонії відкриття ялинки, у той час як мільйони дивляться її по телебаченню. І щодня сотні тисяч людей приходять подивитися на найвідоміше дерево в світі. Коли святковий сезон закінчується, ялинку передають благодійній організації, яка використовує деревину у зведенні будинків для сімей, що втратили житло.